Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, Мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
Андрій Ярмоленко і «Динамо». В цій історії епічно все. Від фрази Ігоря Суркіса
Ну що, синку, пора додому.
і до купи інтриг, що з'явилися на горизонті. Наприклад, чи зможе Андрій зробити те, чого так і не вдалося Селезньову – побити рекорд Шацьких і стати найкращим бомбардиром в історії чемпіонату України? Ну і взагалі, чи заграє Ярмола у свої майже 34 так, як ми до цього звикли? У історії нашого футболу було чимало випадків, коли збірники робили камбеки у рідний чемпіонат. Усіх, звичайно, не перелічимо у цьому відео, але про найцікавіші розкажемо. Були як супервдалі повернення, так і абсолютно провальні. Налаштуйтеся на перегляд, а перед цим пропонуємо усім вам заглянути у закріплений коментар під цим відео. Там на усіх вас чекає до 2,5 тисяч гривень від VBET, преміум-спонсора збірної України. Тож натискайте на посилання та забирайте свій бонус. VBET – разом сильніші. Ясна річ, ми почнемо з Шеви. Ярмоленка ще з його першого дня в «Динамо» почали називати другим Шевченком. І по факту доля Андріїв склалася дуже схожим чином. Обидва пограли у двох топ-чемпіонатах. Але Андрій Миколайович, звичайно, пофеєрив у Європі набагато статусніше і цілих 10 сезонів. Ставши світовою легендою, але вже далеко не на своєму піку, за місяць до 33-річчя прийняв рішення повертатися у рідний клуб.
Со своей стороны, вы знаете, я всегда буду стараться для того, чтобы этот клуб только процветал и болельщики только получали удовольствие. Как в игру за «Динамо Киев», так и в игру за сборную.
Впродовж останнього року перед камбеком на Шеву було важко дивитися. В Челсі списали нашу легенду і віддали в оренду до Мілану. Але там за цілий сезон бліда тінь Шевченка відзначилась всього двома м'ячами – в Кубку Італії та Кубку УЄФА. З оренди влітку 2009-го Андрій повернувся в Лондон разом з Анчелотті, і Карло одразу заявив, що українець залишиться в Челсі. Але рівно за тиждень вибухнула та сама інфобомба. Шева повертається в «Динамо». Мало хто знає, але той щасливий камбек до Києва був дуже маловірогідним. Тоді до Романа Абрамовича приходили його дружини-свати з «Зеніту» зі своїми брудними мільйонами. Але Ігор Суркіс та сам Шевченко знайшли аргументи, аби Андрія не повезли на болота. Що було далі, ми вже пам'ятаємо краще. Шева не мав рівних на полі. Коли дошкуляли травми або молодші суперники десь були сильніші, не соромився вказати на місце. Іноді дуже навіть перегинав палицю, попри регулярні травми.
Ну, але зрештою Миколайович віддав себе максимально. 3 сезони в «Динамо» і 47 результативних дій, в тому числі і ось такі шедеври. Свій останній гол у Єврокубках Миколайович поклав у ворота Ман-Сіті, коли «Динамо» вибило зірок з Ліги Європи. Трюк з камбеком Шевченка суркіси провернули не спонтанно. Його добре відпрацювали 4 роки перед цим, коли повертали до Києва ще одну легенду – Сергія Реброва. Він провів 5 сезонів за кордоном у Тоттенгемі, Вестгемі та Фенербахче, але навіть близько не реалізував себе. І як тільки контракт у Вестгемі добіг кінця, 1 червня Станіславович вже підписував угоду з «Динамо». І тоді Ребров наче одразу знову став собою. У команді Дем'яненка він перфектно провів сезон 2005-2006, граючи атакувальним хавом. Йому судилося стати найкращим бомбардиром клубу в національному чемпіонаті, найкращим у лізі за системою гол плюс пас, ну і в підсумку найкращим гравцем сезону в лізі. А наступного року Ребров ще й зробив те, чого не вдалося Шевченку після камбеку – завоював чемпіонську медаль. Ну і взимку 2008-го, за кілька місяців до завершення контракту Реброва, Суркіс примудрився ще й заробити мільйон, продавши свого ветерана в Рубін. А зараз для багатьох буде хвилинка відкриття. Копнемо ще глибше в історію. Наш наступний персонаж Юрій Максимов першим з тої самої легендарної команди Лобановського поїхав до топ-чемпіонату. І тренер за це на нього затаїв образу.
Когда уже было уже почти что уезжаю, Валерий Васильевич сел со мной, говорит: «Хочу с тобой поговорить». Мы сели там после тренировки на лавочке, он говорит: «Ну что ты уезжаешь, как бы ты мне нужен, ты нормальные деньги получаешь здесь». Я говорю: «Ну, Васильевич, говорю, пойми правильно, мне уже 29 лет, говорю, хочется уехать уже поиграть в Европе, попробовать, сука, в Украине уже здесь как бы отыграл». Ну, он бы как бы меня понял, но все равно не простил.
Про його 4 сезони і майже 100 м'ячів за Вердер знають усі. Але навряд чи хтось закарбував у пам'яті, що Юрій Максимов після того, як прибив Баварію у фіналі Кубка Німеччини, за кілька років таки приїхав догравати додому. Щоправда, цю легенду в «Динамо» повертати бажання не виявили. І, мабуть, дарма. Вільйович ще точно не збирався вішати бутси і навесні 2004-го прийняв абсолютно несподіване рішення пограти у складі Борисфена, скромного дебютанта вищої ліги. 9 травня, за кілька турів до фінішу сезону, Максимов виходить на гру проти «Динамо» у Борисполі і спокійно кладе переможний дубль. Михайличенко і компанія через ту поразку потім ледь не втратили чемпіонство. Ну а Максимов довів, що порох ще не сиплеться.
Забивати м'ячі. Зараз ще одна атака, і рахунок стає 2-0. 2-0, і знову Юрій Максимов. Це просто неймовірно.
Наступний сезон Юрій розпочав уже в запорізькому «Металурзі», але пограв лише в першому колі. Далі були травми і поступовий фініш.
Ще один кадр з підзабутого минулого – це Сергій Кандауров. Перспективний вихованець «Металіста» на старті кар'єри пограв удома зовсім трішки і одразу поїхав у Європу. Спочатку на 4 сезони в Маккабі Хайфу, а потім пішов на підвищення в Бенфіку. Проте в Португалії грав зовсім нестабільно і лише окремими вдалими відрізками. Тому влітку 2001-го повернувся до Харкова. Щоправда, свій пік він пройшов у 99-му, тому камбек такий собі. Кілька далеко не легендарних матчів у «Металісті» 2002-го. До речі, торік, вже під час вторгнення, Кандауров несподівано опинився знову у Португалії. Там у нього сімейне гніздечко і, як виявилося, португальське громадянство. Заслужив, гарно знає їхню мову.
A primeira coisa que eu quero dizer é que meu português não é tão bom, mas desculpa sobre isso, que não vai perceber muito mais, eu vou explicar como eu sabe. Dia 23 foi dia de
Українською ми спічів Сергія Кандаурова поки не чули. Найяскравішим прикладом камбеку в історії «Шахтаря», мабуть, досі є Дмитро Чигринський. До минулої зими то був найдорожчий українець, якого коли-небудь продавав «Шахтар», а за рік став найдорожчим українським придбанням донецького клубу. До речі, аж донині. Але в підсумку за рік часу «Шахтар» на рівному місці заробив 10 мільйонів. Продавали у 2009-му Барселоні одного з найперспективніших центрбеків Європи за 25, а викупили назад за 15. Чигра так і не став своїм у Dream Team Пепа Гвардіоли.
Чимічурі?
Чигринский.
Чигринський повернувся до «Шахтаря» одразу переможним голом в матчі проти «Зорі». І все виглядало так, наче невдалий сезон в Барсі – це просто прикрий збіг обставин. Але далі з року в рік Чигринський продовжив страждати від травм і виходив на поле вкрай мало – 52 гри за 4,5 сезони. Тож назвати кейс Дмитра вдалим язик не повертається. Аналогічно можемо описати і камбек додому ще однієї нашої зірки. Женя Коноплянка мав фактично на руках контракт з «Шахтарем» ще задовго до того, як вирушив підкорювати Європу. Донецький гранд малював втричі більшу зарплатню, ніж у Дніпрі, але Коно відмовлявся. І аж у вересні 2019-го, після 4 років єврогастролів у топ-лігах, Коно таки прийняв запрошення Ріната Ахметова. Виявилося, той трансфер був давньою мрією саме президента «Шахтаря».
Он мне позвонил сразу же после подписи, говорит: я всегда как бы хотел тебя здесь видеть. Это было очень приятные слова. Да, первый меня президент, кто позвонил, с днем рождения поздравил. Это просто, я говорю, ну.
Ну але сам Женя таку приязнь боса «Шахтаря» не розвинув. Знову ж травми, довго набирав форму і зрештою малувато грав у Каштру. А коли прийшов Де Дзербі, прямо вказав Коноплянці на двері.
Далі про нещасні долі українців, що поверталися додому після турецьких вояжів. Артем Мілевський, Євген Селезньов, Денис Бойко, Артем Кравець. Щось, мабуть, у цьому є, але швидше за все це збіг. Наприклад, кар'єру Мілі згубила точно не Туреччина. Та й Селезньову вдома заграти теж завадили не минулі відрядження. Обидва форварди один за одним безславно завершували в Минаї, бо начхали на свою форму. Артем Кравець повертався до рідного «Динамо» у 2020-му після Кайсеріспора з дуже великим натхненням. Але зіграв 20 хвилин у Мірчі Луческу і все зрозумів. Точніше, не зрозумів, навіщо його кликали назад до Києва, і знову поїхав до Туреччини. Ну а Бойко з цієї всієї компанії хоча б один сезон гарний дав після повернення з Бешикташу. У 2018-19 був основним у «Динамо», але далі всю конкуренцію програв. Щоправда, були і винятки. Сергій Рибалка дуже довго відходив у Туреччині після травми коліна, та й взагалі мав складну історію у Сіваспорі. В Чехії, Греції та на Кіпрі екс-динамівця хотіли, але боялися взяти травмонебезпечного гравця 30+. У підсумку хавбек вирішив їхати на батьківщину.
Пропустив багато, всі боялися, що із-за коліна мого. Травма серйозна була, і всі боялися, типу, от приїдь, ми подивимось, як ти будеш тренуватися. Але я сам не впевнений був. Коліно, тобто я їхав в Олександрію, мене коліно боліло.
А вже в Олександрії приїхав, і все.
<laughs> Але мені кажуть, все, контракт, все підписуєш, все. Ну, я налаштувався так, що треба працювати через біль. І, слава Богу, все пройшло.
І закачалося коліно.
В Олександрії досвідчений боєць став фактично незамінним спочатку у Юрія Гури і потім у Руслана Ротаня. Лише зараз клуб взяв курс на омолодження і відпустив 33-річного Рибалку. Далі підуть виключно позитивні приклади камбеків. Один з них – Василь Кравець. Сором'язливого хлопчину фактично після школи Карпат одразу у 18 відвезли до Іспанії. Там наш захисник спочатку стрімко прогресував і навіть з часом перейшов до команди Прімери – Леганес за 2,5 мільйони. Але далі щось пішло не так, і у жодній команді Іспанії та Польщі не зміг закріпитись. Аж поки не прийняв рішення повернутися додому. Причому вже під час війни. Ворскла не пошкодувала півмільйона євро і отримала топового і вже досвідченого лівого латераля, котрий дуже сильно і майже без замін відіграв сезон і зараз перейшов до Дніпра-1 та гратиме в Лізі чемпіонів. Ну а полтавці ще й наварили на продажі Кравця близько 300 тисяч євро. Дуже сильно спрацювала і схожа тактика «Шахтаря» у минулорічне трансферне вікно. В умовах кризової економіки гірники зробили ставку на патріотизм гравців, котрі давно подались в Європу будувати кар'єру. Йде мова про Зубкова, Петряка, Михайличенка, Шведа. В більшості євродосвід був позитивним, окрім Мар'яна. Але ніхто не зміг відмовитися від запрошення зіграти в Лізі чемпіонів. Врешті-решт, усі залишилися задоволеними. Камбеки виправдали себе.
Ну а шведа все ж треба виділити окремо. Це унікум, який грає добре виключно в Україні. Згадайте, як молодий лідер Карпат сміливо поїхав до Севільї слідом за Коноплянкою, але повернувся до Львова з нулем досягнень. Далі знову пофеєрив кілька сезонів у Карпатах, вийшов на крутий рівень і знову вирішив, що готовий підкорювати за кордон. Але результат у Селтіку був той самий. Мар'яна замаринували на банці. Звичайно, після цього в ще один вдалий камбек на батьківщину вірилося мало, але Ігор Йовічевич зумів повернути шведа у великий футбол, і людина у першому ж своєму матчі в Лізі чемпіонів зробила дубль. Ну а зафіналимо Артемом Довбиком. В Дніпрі 1 та збірній він вже настільки органічний, що ми абсолютно забули, звідки взявся наш бомбардир. Він розпочинав ще в трушному Дніпрі Маркевича. Ну а далі, після розвалу, перспектива грати в нижчих лігах 20-річного форварда не тішила, і агенти влаштували Артема в Міт'юланд. 2,5 роки в Данії, в принципі, загартували Довбика, але не більше. Там його талант не розгледіли і вкрай рідко давали шанс. Крім того, в Данії він пережив розрив хрестів. Після усього цього у 2020-му він приїздить до Дніпра 1, аби замінити в команді Супрягу, і робить це просто феноменально. 53 м'ячі за 3 сезони в клубі. Ось така у нас вийшла підбірка українських збірників, котрі поверталися в наш чемпіонат догравати або перезавантажувати кар'єру. Чий перформанс ви вважаєте найбільш вдалим і кого б ще додали у цей список? Пишіть нам у коментах під відео. І, до речі, лайкнути не полінуйтеся, якщо вам сподобалось. Бувайте здорові!
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, Мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.